Ісус був зачатий Духом Святим. Ісус був помазаний Духом Святим, навчений Духом Святим, робив чуда і знамена Духом Святим і приніс себе в жертву Духом Святим. Життя Христа було дуже і дуже пов'язане з Духом Святим. В нього були дуже такі міцні, дружні відносини з Духом Святим. І тому він зміг виконати волю Отця в точності, на всі 100%. І відзвітував Ісус Отцю Іоанна 17,4. Я все зробив, що ти мені доручив. Тому закликаю ці святкові дні, свято Трійці, дуже і дуже цікавитись цією божественною особистістю, третьою особою Божества. Дуже і дуже цікавитись, зближатись з ним, наповнюватись ним, вчитись бути керовані ним. Бо написано, діти Божі керовані Духом Божим. Римлянам 8,14. Хай дасть Бог благодать, хай Бог дасть милість, ласку свою вибудувати з Духом Святим дуже і дуже такі дружні відносини, єднання з Ним мати, з Ним працювати. Святом вас, святом зішестя Духа Святого.